На огляді ось такий цікавий туристичний комплектик. Складається він з такого великого ручного ліхтаря, моделічка YJ1902T. Ось так виглядає сам ліхтар. Зроблений дуже якісно. З цієї сторони різні отвори для підключення різних гаджетів і підзарядочки ліхтаря. Бокова панелічка, ось тут під нею 22 діодика. Доволі він зручний. Ліхтар важкий. Ось тут у нас металева кнопочка вмикання-вимикання. При транспортуванні ось так воно закріплюється. Діодик у нас, рефлектор. Потужність діода 10 Вт заявлено виробником, но однозначно тут менше. Але за рахунок рефлектора ліхтар світить дуже потужно. Виходили на озеро, лупить десь метрів 250-300 точкою. Пізніше покажемо, як він світить. Вага ліхтаря 920 грам. Зараз зробимо заміри, може, кому буде цікаво. Довжина його десь під 18 сантиметрів. Ось тут у нас десь 12,5 і тут біля 10. Що тут заміряємо? Десь 9,5. В комплекті в нас шнур для підзарядочки від мережі 220. Від мережі 220, якщо повністю розряджений акум, десь заряджається десь біля 6-7 годин. Ось тут у нас набір переходничків 10 штучок для підзарядки різних гаджетів. Тут у нас є і Nokia, і міні-USB, і Type-C. Ну, в принципі, всі потрібні переходнички. Дві лампочки у нас по 3 Вт. Ось такий тут штекер. Довжина провіда 2 метра 80 сантиметрів. Дуже зручний вмикач.
Потім у нас йде в комплекті сонячна панелічка. Розмір її ось тут десь повне 20, біля 25, тут десь 13. Довжина провіда також 2 метри 80 сантиметрів. Штекер. Параметри, які заявив виробник. Вже тестували цю сонячну панелічку, як він заряджає даний ліхтар. Вбудований тут, до речі, акумулятор 5500 мАч. І на потужному сонечку потрібно десь годин 14-15, не менше, щоб його зарядило, щоб на всю ніч вам вистачило світла від цього ліхтаря. Транспортується він ось в такій зручній презентабельній коробочці, можна на подаруночок. Повністю вага комплекта біля кіло 900. Така ось зручна ручка. Картон плотний. Поїхали далі, будемо розглядати. Так, подивимося, як працюють тут режими. Так, кнопочка спрацьовує чітко, ліхтар дуже потужний, світить точкою. Вже казав, метрів 250-300 точно світить. Другий режим. І потім третій режим перемикаємо на бокову панелічку. Робили цікавий тест. Підключали дві лампочки. Лампочки підключаються ось сюди. І вмикаємо. 7 годин, дві лампочки і ця бокова панелечка в нас просвітило. Це дуже доволі непогано. Ось такий тест реально зробили. Інформація 100%. Так, і закриваємо. Так, ось так ближче він виглядає. Все, що тут є. Працює він також як повербанк. Зараз спробуємо протестувати, підключити якийсь гаджет, щоб реально побачити, як він працює. Зараз якусь сонька у нас тут є, підключимо.
Так, обов'язково, коли ви підключаєте як Powerbank, треба включити ON. Загоряється ось тут лампочка. І, в принципі, ось так підключається. І відбувається зарядочка мобілки. Тобто, як Powerbank, воно 100% працює. Ну, ось такий цікавий комплектик. Кому сподобалось, ставимо уподобаєчки. Є питання, задаємо, пишемо, підписуємося на канал. Дуже багато цікавих ліхтарів і не тільки знято вже. Дивимося відео і до слідуючих відео.